Дмитро Кремінь. Вишиванка. Виший діду, внучко, вишиванку. Буду я її вдягати зранку. Дякувати буду Мирославі за дитячі рученьки ласкаві. Миколай святий, малий Миколка граються у вашому дворі. І летить у білім полі голка, бо вона проснулась на зорі. Дні дитинства, роки неповторні, суджено для радості тобі. Не губи нитки червоні й чорні, є ще золоті й голубі. Цей урок життя найважливіший, мовлять і бабуся, і дідусь. Вишиванку діду, внучко, виший, я тоді з дороги не зіб'юсь.